Друзі, всім доброго вечора. сімнадцять сорок на годиннику. І в нас сьогодні в планах протестувати нову камерку, а саме а, таку камерку, як Insta триста шістдесят ікс три. Це така камерка, яка пише повністю все, коротше, абсолютно все, от по кругу, все, що хочете, воно пише. І потім це все, коротше, в тому файлі, який а, вона запише, м, можна подивитися будь-який момент, е, змонтувати любе відео в будь-яких ракурсах. Тобто один той самий файл, грубо кажучи, оцей, що я зараз пишу, з нього можна зробити стільки хочеш ракурсів, стільки хочеш відео. Е, реально крута тема, я собі так думаю, но мені е, ще треба навчитися, як це все монтувати, як це все з'єднувати, як цим всім користуватися. Насправді там є над чим посидіти, є що пороздуплятися. А, і сьогодні цілий день в мене практично пішов е, саме на це. І вже зараз тільки я по факту м, запис, запишу відео так, як я, в принципі, в голові вже його для себе склав, щоб получилося саме ось таке відео. Е, просто чисто для того, щоб е, ну, попробувати, як воно взагалі буде. <coughs> Е, Якість відео е, зараз прям супер херова, того що, як і люба екшн камера, Insta триста шістдесят ікс три також а, дерьмово пише при низькій освітленості. Ну, це й не дивно, там, типу, матриця не, не дуже велика. Копи, не копи. Так, ну я, в принципі, по суті, якби то.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго.
Привіт.
Що нарушаємо?
Слухай, їхав за чудиком на зелений. Просто вже.
Та який чудик, блядь, це що в тебе в'їхав було б хана, блядь.
Да, ну завершав, серйозно, ну не міг остатися.
Зачем ви себе?
А? Їду на мойку.
Таксуєш?
Щоби, щоби затормозив там, це був би посеред дороги, короче, реально.
Давай, хорошо.
Да, давай.
Да. Ну, е... вот такі діла, короче, <laughs> пацани. Нормальні хлопці попались. М, Ну, що зробиш? Типу, треба завершувати маневр, бо тому що колись, от я от е, теж була така ситуація. Була така ситуація, коли е, я остався на світлофорі і не їхав. А потім думаю, блін, мені ж треба ж завершити маневр. І я просто розвернувся. І коли я розвернувся, мені копи кажуть: "А що ти вже, типу, поїхав?" Я кажу: "Блін, та я не їхав спеціально, щоб почекати, поки люди проїдуть. Ну я вже, типу, був на перехресті, тобто я в будь-який момент міг би завершити маневр. А, ну, рішив, коли, типа, я захочу, бо тому що це ж мій розсуд, виходить. Ну і. Ну і, короче, от така історія. <laughs> Да. Так, хочу на миєчку зараз забігти. Е, До цієї камерки йде. До цієї камерки йде, короче, получається, селфі-стік такий спеціальний, там трьохметровий або метровий, для того, щоб для того, щоб, короче, е, себе знімати збоку, типу як з квадрокоптера, або, е, типу, м, там такий прикольний є момент, коли е, ця селфі-палка, її типу в кадрі не видно, поняли? І я не знаю, чи це люба палка е, уходить з відоса, чи це іменно ця Invisible е, Insta триста шістдесят вона називається, короче, чи вона тільки уходить з цього кадра. Ну, прикол в тому, що е, палка дійсно, типа, уходить з кадра, від неї остається тільки тінь, яка відбувається, ну, типа, сон, від сонця тінь. Завтра вона прийде, вона взагалі по, по оригіналу стоїть дві тисячі чотириста, но я знайшов за косарь, там навіть трошки менше. Побачимо, що вона і як вона. Це вже коли вона прийде, виходить, тоді вже я зможу її протестити і поняти, чи, чи вона нормальна, чи ненормальна. Ось такі діла, пацики. Так, мені мойка, в принципі, посіки-посіки, то можна було б на двадцять гривень збити машину. А ось пилісос то точно треба.
А зараз я дещо, дещо розвернув камерку, так, щоб я бачив екран. Хз, повлияло щось, помінялось щось чи не помінялось. Мені кажеться, що нічого не помінялось. Вона собі так як стояла, так і стоїть, мені кажеться. <laughs> Короче, так. Попробуємо виключити світ і бачимо, що сразу же біда, короче. Ну тут я, в принципі, і так, я вам скажу, що тут і, і так ніфіга не видно, блядь, бо тому що це тоніровка і так далі. От без тоніровки як. Трошки краще, да? Коли світ включаєш, то ще краще, но по суті, суть не в цьому. Вечірнє відео, це вечірнє відео. Так, дивіться, є Барське шосе, десь бог зна звідки. Що, будемо брати? Давайте візьмемо. Грош на шістсот річчя. Барське шосе. Так. Ха. Приколдес. Хочу днем протестити, но днем я не зміг записати нічого, бо тому що... Ну, поки роздуплився, поки туди, поки сюди. І не факт, звісно, що це ще я зможу змонтувати. Не знаю. Буде видно. Но мені кажеться, зможу. <clears throat> Опа, провтикав я, короче, получається, крепко провтикав повернути. А що ж так якось провтикав і повернути? Слухайте, а може це... Що показує взагалі уклон? Да, тут треба було повертати. А що якщо ми можемо назад здати чуть-чуть, тако потихесенько? Чи це не варіант? Що там, Толя? З інтернетом біда.
Слухай, ну вона сімдесят кілометрів аж ніяк не проїжджає. Я, получається, підзаряджався тоді з тобою і підзаряджався після того ще раз сам. Получається, і зараз в мене осталося ще десять кілометрів запасу, я вже доїжджаю додому. А проїхав я всього шістдесят п'ять кілометрів з двома підзарядками.
Слухай, ну на електричку сразу сядеш, ти не будеш, типа, економно їздити. Це, ну, це, це, це факт.
<clears throat> Ёшкин кот, а я тут ще ні разу даже не був, пацани. Я вам так скажу. Що це за така вовча тропа, блін? Даже от я зараз їду, у мене average шість і нуль. Хоча я, в принципі, ну я на D-Eco катаюсь, але я не особо, в принципі, і економлю, знаєте, типа там. Хоча я б не сказав би, що якось я по-другому їду, ніж я їздив е, літом. Так, а що тут, як далі їхати? Тут є дорога наліво, а є, а є прямо. І куди їхати? Ну, прям стрьомно. Давайте нажмемо на місці. Тут якась є калітка. Калітка брама. Ну, прямо точно, наверное, ні. Давайте тако сюди заїдемо ще. Височезний забор. Інтернет, одна паличка, связь.
Ні, так я ж е, теж не нажимаю, типу, бродика. Якщо б я швидко їхав, то я швидко не їхав, воно овер мало проїжджає, звісно. Ну, буду пробувати ще якось.
Э, да. Ну, типа там не в быстроте дело, а в ускорении. Типа ти каждый раз, коли з світлофора трогаєшся, якщо ти трогаєшся плавно, то розход маленький. Якщо трогаєшся резво, то потім, соответственно, середній розход росте. Е, Вообще, щоб це заміряти, є там така штука на цьому, на табло. Average називається. Середній, типа Energy Economy Average. У мене, допустим, я сьогодні відкатав шість нуль. Подивись, який в тебе, поклацай. Коротше, треба набирати, бо це без перспективняк тако чекати. Вроде нормальний заказ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Інті...
Отакої.
О, отакої. Що такої? Отакої. нуль три. Хм.
Алло.
Да? А підскажіть, де вас знайти?
А я зараз вийду.
Поняв. Ну окей, тоді ждем. Їду, дивлюсь, якась осока, блін, ставок, думаю, куди їхати. Це тут частний будинок якийсь чи що?
Да, там треба було на парковку вже заїхати.
А, понял. Так, пацки, привіз я людину на грош і зразу же взяв з Мегамола Скайпарк сто двадцять п'ять за п'ять. І хочу зараз, це по комфортику, хочу зараз попробувати новий ракурс, кроме цього, щоб попробувати всі ракурси, то я ще попробую від першого лиця. Получається, в мене є моя хреновина на голову. Я, короче, там поробив е, всякої дічі на магнітах на неї. Поняли, тут магніт. На GoPro ж, як ви бачили, цей е, металічна пластина, короче, і зараз ми попробуємо все виглядати. Де? Е, так, по-моєму, якось отак от треба зробити. Оп. Все, тільки то, що вона, бляха, горить, це мені, типу, не дуже подобається. Екран горить. Треба зробити, навірно, щоб він не горів. А ну-ка зараз попробую. Через додаток там, здається, можна. Так, тут я виключу запись. І от якщо включити запись е, з телефона, а не з камери, то камера буде потухша, просто буде червоний діодик там моргати. Типа, що вона записує. Ну, побачимо. триста шістдесят, пацки, тут на... Ну, в такому форматі триста шістдесят не буде, хіба що коли я отак от повертаю голову, тоді можна буде тільки зробити. Ну, бо, естественно, що другий об'єктив впирається мені в лоб. Ну, типа, і що ми там побачимо? Просто мої волоси. <laughs> Естественно, що нічого такого не буде. Но то, що вона удобніше, чим GoPro на голові держиться, то це є факт, пацани. Це просто є факт беззаперечний. Бо тут виліт набагато менший.
GoPro на своєму кріпленні за счет рычага просто голову склоняє вниз, бляха. А ця іменно просто собі якомога ближче до голови і чотенько. Її можна не тільки так поставити, а ще й отак. Типа, отак от. Просто на макушку. На макушку поставити отак. І я її взагалі відчувати не буду. Тако просто. І капюшончик зверху вдів. І ніхера вообще не видно, понял? Ну при цьому, кстати, на макушці вже має бути видно і зад, і перед. Тобто, якщо якісь ракурси такі. О, кстати, а ми ж можемо бачити, от. Тобто повністю на макушці, якщо щось таке, якусь приспособу якусь таку придумати, то можна бачити повністю зад, перед, дорогу. Коротше, бік повністю. Коротше, пацани, он чувак їхав і плакав, бо тому що щось там з біткоїном случилось. А, щось він там виріс, коротше, чи що. А він, походу, чи його злив, чи що. Коротше, біткоін опять там щось, якісь рекорди, коротше, побив. Так, Соборна тридцять вісім, у мене зараз замовлення є. Дивіться, так поцепив, коротше, получається, камерку в нове місце на зеркало, там, де в мене завжди був магнітний е, цей тримач. Може, це буде саме офігенне місце для неї, вообще прям саме чітке. Якщо ще при цьому буде видно планшет, то ціни не буде цьому місцю, коротше, я вам кажу. Бо, ну, це імба, якщо так. Так, е- Соборна тридцять вісім. Що це взагалі таке? Написано, що це за заклад? Е- Ні, не написано. То тоді їдемо, виходить, з якої хоч воно сторони. А хер я знаю. Реально хер я знаю. Що з тобою, чел? Диви, диви, диви.
В наушниках танцює, наверное. Як мені розвернутися, слухайте, це вообще якась біда. Знаєте, може бути херова, херовий мікрофон цієї камерки, но, но я знаю, що до, не, до нього, до неї, верніше, підключається внешній мікрофон на Type-C. І це було, буде прикольно, якщо він буде безпроводний. Безпроводний внешній мікрофончик на Type-C. У мене на Lightning, блін. Тоді я вибирав Lightning чи Type-C, Lightning чи Type-C. І взяв, коротше, вибрав Lightning, бо це до айфона. А надо було вибрати Type-C. Опа, чел моргнув мені, і я лечу. Бачите, в чому прелість цього монтажа? Скоріше за все, я вам вставив той момент, коли чувак мені моргнув, потім вернув обратно. А на такому, типа, обичному монтажі його би не було б видно. Так, скоріше за все, що тут у нас по тій стороні все ж таки замовлення. Ну я би, якщо чесно, набрав би краще. Чо ні? Просто береш, набираєш, питаєш, що це за заклад. Так, відправник. О, Ветерано піца. Йошкін кот. А чо ж ніде не пише, блін? Я вже сьогодні від них возив доставку. Ветерано піца, ми знаємо, де вони знаходяться. Правда, там стати нема де. Ну, типа, є де, але це з порушенням правил дорожнього руху. Ну, що ж ти зробиш? Виходьте. Ветерано піца. Що це таке тут, блядь? А. Це моя приблуда оця. На холеру вона мені надо. Надо буде. Ну нічого, щось я з нею придумаю все одно, коротше. Оце можна відкрутити оце. Це буде підсвітка на щось. З цим, з пультиком. Прищепка прикольна на оцю фігню. Коротше, щось десь з нього можна буде придумати. Я собі так думаю. Ну що, несете чи ні? Чи я поїхав? А, на місці треба. Протупіл. Ой, а що тут ще мішає мені? Нічого, о, несуть. Це одна піца тільки. Піца, блядь. Доставка стоїть сто шістдесят гривень, а піца одна.
триста тридцять, блядь. Більша половина піци, короче, цей. Це доставка. Що, нема там на Миколаївській ніякої піци, блядь? Дивіться, в самий кінець Миколаївська. Це треш, конечно. Треш-контент. Так, включаємо поворотник. Будемо розвертатися? А що робити? Ну, хоч би хтось... Мені кажеться, що він моргнув, ні? Тан-тан-тан, там де всі моргають, то ще прям красунчики. Ну що, прямуємо тоді. А, можна ще таймшифт або гіперлапс, чи що там затестити на цій камері. Так, начебто ми вже приїхали. Треба набирати буде пасажирів, бо залишилося зовсім трошки. дев'ятсот дев'ятнадцять нуль два два дев'ять.
Добрий день.
Добрий день.
Ви вже під'їхали?
Да.
Добре, виходжу, дякую.
Конечно, я під'їхав, блін. Зараз буду ще півдня чекати тебе. А потім ще півдня шукати. Тут є зарядочки по вісім, ой, по дев'ять, вісімдесят вісім. І це є кайф. Тут, мабуть, ми посидимо часик, щось там попробуємо помонтувати то, що ми а, типа, засняли. Попробуємо, як воно, що воно, зробимо якісь корективи, повносимо, побачимо, наскільки це швидко взагалі робиться. Так, вроді би це цей будинок, якщо вірити карті. Бо тут з картою взагалі біда. І десь, і десь отак от сюди треба заїжджати, щоб попасти до безпосередньо під'їздів.
Під'їзди, де ви є? От під'їзди. А який під'їзд тут? А хз? Я тако тут остану десь. Посередині, грубо кажучи. Хай собі шукають мене. два і дев'ять кіловата у нас в остатку. Сох шістдесят вісім нуль сім, на два відсотки виріс, даже на три. сорок чотири п'ятдесят два ампер часа, хоча було сорок два вже там і вісім чи що, щось таке. З чим це зв'язано, я просто, ну, не можу поняти. Опа, опа. Доброго дня, це туди. Забирайте.
Дякую.
Будь ласка. сто п'ятдесят шість гривень. Оце то да. Оце то капець. Оце то заживем. Е, нічого не шукаємо, окрім зарядки. Зарядка має бути десь тут, близько. Блін, хочу селфі-палку вже завтра забрати після трьох часов дня. Це буде кайфова тема. Що, невже це сюди можна було заїхати? Ми зараз сюди будемо виїжджати. І десь тут же ж ця зарядка є. Правда, вона там, по-моєму, на дві гривні дорожча, чи що? Треба подивитися. Треба подивитися. От. Цілий пакован цих зарядок. Так, а ми знаходимося де? Ай, задовбав ти. Давайте ще направо поїдемо разок. Скоріше за все, самі дешеві зарядки зайняті, от вони. Одна доступна. І що це за одна доступна? Type один зайнятий. А тут дві доступно. Type один свободний.
Ага. Тільки якщо там свободно по парковочних місцях, тоді нам повезло, рахуйте. Ну-ка, ну-ка. Так, це, по-моєму, дальній заїзд. Тут одна, але вона зайнята. А тут друга. О! Свобідно! Теслочка тільки заряджається. Це він що, тільки-тільки втикнув? А, все, він же ж. Він, він, він сокет втикнув, да? Чи що він втикнув? Чи тут нема сокета? В общем, представте, коротше, да? Який чел е, просто взяв і опередив мене буквально на... Ну, буквально опередив мене, коротше, на пару минут. Два з трьох доступно. Type один свободний по десять п'ятдесят п'ять. А так а чо? Так а чо? Він свободний, алло. Він зеленим горить, вообще-то. Не можна, типа, так? Я ж думаю, у мене якийсь дисонанс в голові. Він зеленим горить, слот, значить він свободний, значить ним ніхто не заряджається. А він просто втикнувся, типа. Ні, ну я буду уїжджати, я втикну йому, в принципі. Може він захоче потім десь його заряджати. Ну, типа, так не робиться. Так, час двадцять. Для зарядки треба сорок вісім гривень. Це мені зайде приблизно сім кіловат. два і сім в мене є, це до десятки дожену. <clears throat> Помонтую відос, щось там пороблю. І потім побачимо, що буде.